Я в порту Маріна ді Піза. Ну і тут же ж не можу пройти мимо цієї красоти. Качається на, ну, не на волнах, бо в порту, але так, трошки волнується. Ну як таке не познімати? Ну як мимо такого пройти мимо? Це неможливо. Дві рядом стоять. Одна краще другої. Одна краще другої. Ну як? Не познімати таку красу. Ну, це лишиться тільки красою і мечтою. Треба вийти замуж за президента або за олігарха, щоб ця мечта збулася. Трапчик, який веде на борт судна. Зараз що запретять знімати. Скажуть, не можна. Ну що, запросто. Бачиш, яка пристань. Що можна сказати? Нічого. Познімала і забула. До побачення.